Перейдемо до вивчення вмісту завдання, де що знаходиться і як це використовувати. Почнемо зі статусів. Тут можна змінити етап роботи над завданням. Це допомагає відстежувати прогрес його виконання. Наступна іконка – опис завдання. Тут докладно зазначаються всі потрібні деталі та вимоги до його виконання. Опис також дублюється в першому коментарі завдання. Опис можна редагувати, додавати дані з Planfix, налаштовувати таблиці – усе це для більш точної передачі плану роботи. Далі йдуть поля завдання, тут міститься інформація про виконавців і учасників. Натиснувши на поле, можна змінити його вміст. Наприклад, додати або відсторонити виконавця. Чек-ліст відкривається цією іконкою. У ньому можна коротко розписати етапи, які має виконати співробітник. Кожен пункт знаходиться в окремому рядку. Після виконання співробітник-виконавець позначає його галочкою як виконаний. Так постановник завдання бачить, що вже виконано у завданні, а що ще ні. Наступна іконка «Коментарі» відкриває вікно діалогу і відображає кількість непрочитаних повідомлень. Якщо сповіщень багато, їх можна одразу позначити як прочитані. Для цього натисніть на прапорець. Наступна іконка вказує, що в завданні є важливі закріплені коментарі. Щоб додати коментар до закріплених, потрібно натиснути тут. Коли над завданням працюють довго і в ньому накопичилося багато повідомлень, знайти потрібну інформацію допоможе пошук. Введіть потрібне слово, фразу або перші три літери слова. Поруч із пошуком розташований календар. У ньому відображаються строки роботи над завданням, початок і плановане завершення. Якщо дати під час створення завдання не були встановлені, їх можна задати тут. Запам'ятайте таблицю з іконками та їхніми функціями.